За різними дослідженнями, варикозне розширення вен мають від двадцяти до тридцяти відсотків дорослого населення планети. Про причини та сучасні методи лікування говоритимемо у програмі «Будьте здорові» і представляємо нашого гостя. Це Валерій Гринчук, хірург Хмельницької міської лікарні. Валерію Петровичу, ми раді вас вітати.
Вітаю.
Валерію Петровичу, на початку програми озвучила статистику, що від двадцяти до тридцяти відсотків дорослого населення планети, за даними вчених, мають варикозне розширення вен. Цікавить ситуація в Україні і з огляду на те, що ви тривалий час працюєте з такими пацієнтами, наскільки змінюється цей показник?
Показник поширеності практично не змінюється. Я варикозом займаюся з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Це досить поширене захворювання. Воно є, воно не зменшується і поступово, не дивлячись на те, що ми лікуємо, але хворих з варикозною хворобою досить багато.
Варикозне розширення вен – це вже свідчить про те, що вена зазнала змін. Яких змін? Форма, довжина, на що варто звертати увагу?
Це хвороба, яку люди знають. І самі звертаються, кажуть лікарю, у мене на нозі ось в тому місці розширилася вена. Тобто нижче коліна, десь під шкірою з'явилася невеличка вена, довга, звивиста, і вона починає дещо виступати, випирати шкіру. Оце, отак починається варикозне розширення вен. Але поступово ця вена стає довшою, стає більшою, біля неї з'являється додатково ще одна вена. Так оці всі вени і з'являються більше, більше і більше. Але коли людина бачить на гомілці вену, то це тільки верхушка айсберга. А насправді вена вже почала розширюватися з паха. І вона прийшла від паха до коліна, велика підшкірна вена, стовбур її розширився, а там вона бачить тільки вже розширену гілочку. Так що це, коли вена розширилася, це не є початок варикозної хвороби. Він наступив набагато раніше.
Валерію Петровичу, якщо ми говоримо за звернення до вас як до хірурга, найчастіше, що людей приводить до вашого кабінету як спеціаліста? Це більше така як косметологічна проблема, от це люди принаймні так ставляться і вважають варикозне розширення вен, чи все ж таки дійсно, коли ми вже маємо набагато серйозніше і ускладнення відповідно і ситуацію?
Ці періоди різні були. Перший період, як я працюю з вісімдесят сьомого по дві тисячі десятий рік, це коли люди в основному зверталися е, з такою проблемою, як хвороба. Що варикоз вже був запізнілий, варикоз вже був гарно розвинутий, вже пішли ускладнення, тоді люди в основному зверталися. Тоді було людям не до красоти і була не установка, а ми цей варикоз, особливо і лікарі, і люди, не, не вважали хворобою. Люди вважали, що це косметологічна проблема, і лікарі не оперували цю варикозну хворобу в початковій стадії, тому що операції з приводу варикозу тоді були відкритими, вони були досить травматичними, вони були болючими, вони потребували довготривалого перебування в лікарні, потребували довготривалої реабілітації і результати, як косметичні, вони абсолютно не влаштовували людину. Зверніть увагу, прийшла людина з маленькою невеликою веною, там два-три сантиметри на гомілці, і ми робимо їй таку класичну операцію. Спінальний наркоз, довготривале перебування, прийшла людина з косметичною проблемою. В результаті в паху є розріз три сантиметри, п'ять сантиметрів, це дуже мінімальний, ще тоді робилися більші. І в результаті ми бачимо телевізійну антенну. Це рубець і поперек в нього додаткові такі місця відмітки. Тому люди з косметичною проблемою тоді не зверталися. Операції робилися тільки так, по таких серйозних медичних показах, коли була вже, е, починалися вже ускладнення, як тромбофлебіти, починалися ліподерматосклерози, трофічні виразки, кровотечі. Тільки тоді робилася операція. З дві тисячі десятого року, коли ми в міській лікарні впровадили, до речі, я перший на Хмельниччині почав робити лазерні операції в листопаді дві тисячі десятого року. Ми були сьомими в Україні, де був лазерний апарат і де почали ми робити ці лазерні операції. І тоді статистика помінялася, тому що ця лазерна операція була малотравматичною, вона робилася під місцевим знеболенням, болі були мінімальними, люди не потребували стаціонарного довготривалого лікування, відновлення було досить швидке і косметичні результати були дуже-дуже прекрасними. І тоді є можливість лікувати косметично, і тоді почала більшість людей до нас звертатися. Ця операція, до речі, зразу завоювала популярність у людей. За перший місяць було виконано п'ятдесят операцій. Це досить багато. Раніше ми за рік виконували з тих тільки п'ятдесят операцій. Досить швидко ми цю операцію освоїли. Вона була відпрацьована, відшліфована, доведена до досконалості, і вже ж кожного року практично оперувалося біля п'ятсот пацієнтів і більше. За п'ятнадцять років мною виконано вже більше десяти тисяч лазерних операцій на ногах. Це досить великий показник, і люди до нас їхали, їдуть звідусіль, не тільки з Хмельницької з області, їдуть і з ближніх областей, їдуть і з дальніх областей. Особливо зараз, коли війна їде, і Херсонська область, Миколаївська, Одеса, Київ їде. І це дуже, дуже просто. Людина приїхала поїздом зранку, Зробили операцію, вона до вечора поїхала, вона не потребує якоїсь госпіталізації, довготривалого спостереження, і косметичні результати прекрасні. Тому пацієнтів з вісімдесят, от з дві тисячі десятого року ставало з косметичною проблемою, які зверталися, ставали все більше, і вони оперувалися в початковій стадії варикозу, коли найкращий результат лікування варикозної хвороби був. І цих людей ставало більше. Коли ковід в дві тисячі двадцятому році їх ми практично рік не оперували, було, так сказати, падіння. Після того знов відновлення цих пацієнтів. І з війною зараз, на жаль, пацієнтів не менше стає. Але процент тих людей, які звертаються з косметичною проблемою, з початковим варикозом і просто з таким варикозом неускладненим, їх стає все менше. А людей з трофічними виразками, з тромбофлебітами, з, з такими темними плямами, з кровотечами стає все більше і більше.
Валерію Петровичу, як змінюється вена в залежності від часу, який, ну, фактично втрачає пацієнт, не звертаючись до спеціаліста? Як швидко це стається, да, якщо ми говоримо про початковий етап і тоді, коли вже ми маємо, на жаль, трофічні виразки?
На перших порах вени розширяються, але вони, розширення йде з якимось, ну, будемо казати, не так швидко. Зразу розширилася одна вена. Через місяць, два, три, в залежності від тих факторів, які впливають на вену, надмірна вага, важка робота, довготривале стояння, вагітність, ця вена починає розвивати, розширятися як в довжину, так розширяється в ширину. І рядом біля цієї вени та вена, яка сполучена з іншою, також починає розширятися. Збільшення кількості вен йде в геометричній прогресії. Коли на перших етапах людина цю, цей варикоз приймає як косметичну проблему, вона за медичною допомогою не звертається. Питання оперативного лікування не стоїть. Люди тоді приймають таблеточки, приймають венотоніки, носять еластичні панчохи, е, міняють свій спосіб життя, більше відпочивають, менше бувають на ногах. На цей час, коли варикоз ще не дуже запущений, вени, ці болі в венах зменшуються, і людина далі продовжує жити, а варикоз продовжується. Варикоз продовжується, і вже ось коли варикозна хвороба розширила більше половини цих вен і з'являється венозна недостатність, тоді люди вже починають приходити до лікарів. Коли вже є такі ускладнення, як темні плями, трофічні виразки, а вже хвороба свою роботу зробила. І, на жаль, на превеликий жаль, люди ще думають, що от вони підуть до хірурга, і хірург їх вилікує так, в першій стадії будуть абсолютно здоровими.
Люди не знають, ми їм, не, не, напевне, мало говоримо, що ми не міняємо ноги, ми не міняємо вени розширені, ми навіть не звужуємо ці розширені вени. Для того, щоб вилікувати ногу з варикозною розширеною веною, ми повинні ці всі розширені вени знищити, тому що без них людина буде почуватися набагато краще. І в результаті ми отримуємо результат, людина почувається набагато краще, ніж до операції, набагато легша нога. Але того результату, якого би хотіла людина, людина не має. І після того люди мають, повинні ще лікувати цей варикоз додатково, коли вони е, прийшли от в такій стадії. І, на жаль, є, так сказати, розчарування людей. От я зробила операцію, а там щось зовсім не так. І болі є, і набряки є, і треба носити еластичні панчохи, і не знаючі люди часом незадоволені. Вони не отримали абсолютно здорову ногу, бо її абсолютно здорову ногу в даному етапі отримати неможливо. А якщо раніше людина прийшла, коли знищено, допустимо, варикозом тільки десять відсотків вен, лікування пройде дуже швидко, швидко, гладко, ефективно, і людина практично за досить короткий період часу буде майже абсолютно здоровою і не буде мати ніяких скарг на цю ногу.
Валерію Петровичу, чи можуть бути симптоми у нозі, ну, в ділянці вени, давайте так звузимо от цей масштаб, свідчити не про варикозне розширення вен? От людина не знає, от що це може бути тоді? Чи це все ж таки, якщо біль в ділянці вени, це суто ми можемо говорити про варикозне розширення вен? От глядачі нас почули, десь щось вони відчули. Що тоді робити?
Симптоми варикозу – це болі в області вени, важкості, розпирання, втома. Вони можуть бути при варикозі, вони можуть бути без варикозу, вони можуть бути при варикозі, може бути варикоз, але ці симптоми обумовлювати зовсім інший стан людини. І вони бувають при артеріальній патології, бувають при патології хребта і бувають при патології кісток і суглобів. І для того є лікар, який мусить в цьому, в цій справі розібратися. І розуміння, звідки і як, і чому цей симптом е, з'явився людині, приходить з досвідом лікаря. З цим треба розібратися, гарно людину вислухати і сказати, оцей, оцей симптом зв'язаний з варикозом. Є, приходять люди з варикозом, і серйозним варикозом, і з симптомами, які обумовлені до прикладу, патологію хребта. Я їм говорю, у вас є покази для операції, але те, з чим ви до мене прийшли, воно абсолютно до варикозу не має ніякого відношення. Раніше полікуйте свій хребет, ви відчуєте, що вам буде легше, тільки тоді приходьте, я вас оздоровлю вас з приводу варикозної хвороби, яка прогресує і потім приведе до ще більших ускладнень. Або говорю, у вас є патологія кісток, патологія суглоба, в майбутньому його треба буде оперувати. Зараз, в короткий період часу, полікуйте суглоби, прийдіть, я вилікую варикоз, тому що в майбутньому і на, або найближчим часом вам прийдеться приймати лікування, чи робити пересадку суглоба, чи якісь інші процедури на суглобі, і тоді опер... варикоз буде протипоказанням до операції на суглобах. Краще оздоровтесь вчасно, і тоді все буде нормально.
Валерію Петровичу, які додаткові обстеження потрібно пройти пацієнту, щоб в даному випадку, до прикладу, виключити те, що причиною тих чи інших больових відчуттів є варикозне розширення вен? Що ще призначається?
Якщо до недавнього часу, до, будемо казати, до дві тисячі десятого року, єдиним методом у нас був, був огляд ноги і десь, десь інколи ультразвукове обстеження, то зараз єдиним обстеженням, яке показує хірургу е, реальну картину з ногою, це є ультразвукове обстеження. Ультразвук показує ногу на глибину до десяти сантиметрів. Ми бачимо, як вена, чи де вона розширена. Ми бачимо, як там кров тече, чи воно правильно тече, чи в зворотному напрямі, чи є тромби, чи нема тромбів, чи працюють клапани, чи не працюють клапани, і багато інших нюансів. І причому це ультразвукове обстеження, якщо людина прийшла до лікаря, який називається флеболог, називає себе, і він дивиться апаратом УЗІ, він сам має дивитися. Якщо людина прийшла до флеболога, який не дивиться на апараті УЗІ, це, скоріше всього, хірург-філософ. Далі, апарат УЗІ має бути і під час операції. Тому що для того, щоб правильно зробити лазерну операцію, повинно бути три основних, і вона була, повинна бути успішна. Повинен бути в першу чергу досвідчений хірург, який це вміє робити, повинен бути відповідний лазерний апарат з відповідним лазерним світловодом і повинен бути ультразвуковий апарат, на якому ми бачимо, що ми маємо робити. Так що ультразвукова діагностика – це є обов'язкова при варикозі.
Ви щойно говорили про обладнання, на якому працюєте. Наскільки тривалою є процедура і від чого залежить? Від складного випадку, можливо, від особливостей організму, від чого найчастіше? Тому що дійсно це, можливо, одне з найпопулярніших.
Ендовенозна лазерна операція – це процедура недовготривала.
Одну вену достатньо часу, щоб запаяти, щоб обробити лазером, достатньо хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо там є більше вен, ми часом паяємо дві і три вени, треба, відповідно, більше часу. Інколи вени значно розширені, то на цю вену потрібно дати більше лазерної енергії, і операція mm-hmm. тоді продовжується ще на годину. Але ж для того, щоб досягнути лікувального ефекту, в принципі, лазерної операції достатньо. Ми лазерною операцією паяємо, закриваємо тільки стовбури великої підшкірної вени або малої підшкірної вени. Закриваємо довгі гілки, які відходять від цих вен. А оці вени, які є під шкірою і приводять, приводять людей до нас, є косметичним дефектом, люди нам її показують. Ми лазером їх не закриваємо. Для того, щоб ці вени забрати, виконується міні-флебектомія і склеротерапія. Міні-флебектомія – це коли ми через малесенький прокольчик вену витягуємо крючечком, або склеротерапія – це коли в цю вену е, вводиться спеціально склерозуючий препарат, і вена поступово сама облітерується. І в залежності від того, наскільки лікар володіє цими трьома методиками, як він правильно скомбінує ці три методики, залежить і результат косметичний, і тривалість цього результату в майбутньому.
Валерію Петровичу, чи можна повністю вилікувати варикоз?
Варикоз повністю вилікувати неможливо. Якщо хтось з лікарів скаже, що він знає, або з такою рекламною метою, що я знаю варикоз, як вилікувати раз і назавжди за півгодини. Це або реклама, або лікар не знає, про що він говорить, або це обман, напевно, що варикоз вилікувати не можна, тому що варикоз – це є генетично обумовлена патологія. В результаті цього дефекту наші вени в цієї людини, якої є варикоз, розширюються, але здатність звузитися назад в нормальне місце вони втратили. І в результаті генетич, генетична, цей фактор, він не в кожного активується. Важка фізична праця, вагітність, взривні спортивні вправи, довготривале стояння, надмірна вага, вони активують цей фактор і розвивається варикоз. В чоловіків це важка фізична праця, взривні види спорту, в жінок це вагітність в основному.
Ми, до речі, ще не торкнулися з вами питання все ж таки реабілітації. Ви говорили про те, що е, людина фактично одразу може крокувати додому, причому крокувати це в прямому значенні цього слова. Я знаю, що навіть ви е, рекомендуєте якомога більше ходити. От якщо можна, почнемо з того, скільки ходити після от цієї процедури і яким є відновлення, тому що дійсно там ще має бути певна, ну, така рекомендація від лікаря, що потрібно приймати і препарати необхідні для того, щоб вже підтримувати свій такий стан без больових відчуттів, щонайменше.
Відновлення і або післяопераційний період, який є, він різний в залежності від того, в якій стадії люди звернулися. Якщо людина звернулася в початковій стадії, ми робимо лазерну операцію, одягаємо еластичну панчоху, пацієнту зразу, пацієнт не лягає в відділення, пацієнту дається рекомендація, і він зразу прямує додому і почувається себе добре, приймає декілька знеболюючих препаратів, а то й зовсім ніяких препаратів не приймає. Панчоху треба носити чотири, п'ять, ну, до десяти днів. Далі панчоха знімається, людина абсолютно здорова, поки не зійдуть синячки, будемо так казати так. Якщо людина приходить до нас з варикозом, початковим, але таким, що вже варикоз розвинувся багато, багато вен, але ще не наступили е, отакі трофічні зміни, немає темних плям, е, то цю еластичну панчоху, і там ми виконуємо досить великий об'єм міні-флебектомії або робимо склеротерапію, то процес реабілітації, тобто носіння еластичних панчіх, людина працездатна зразу. Носіння еластичних панчіх, ну, три-чотири тижні, це максимум людина носить, і тоді все стає нормально. Коли ж людина виникає, людина до нас звертається за лікуванням з тромбофлебітом, то тут процес трошечки довший. Тільки сорок п'ять днів, ми на сорок п'ять днів призначаємо антикоагулянти. Еластичні панчохи людина носить триваліше. Вени розсмоктуються на протязі пів, пів року, шість місяців вени розсмоктуються. І на, на, на протязі всього цього періоду ми рекомендуємо бажано носити еластичні панчохи. І тоді наступає повне одужання. Коли ж людина до нас звертається з, гіп, з гіперпігментацією, з темними плямами, з такими твердими ущільненнями, то ми рекомендуємо еластичні панчохи носити чим подовше, до року. Ми їм призначаємо на перший період, на декілька місяців веноукріплюючі препарати, не розріджуючі, а веноукріплюючі препарати. Призначаємо протизапальну терапію. Вона отримує це лікування три, чотири, п'ять місяців. А результат, коли людина буде бачити, що темне це пляма стає світлішою тільки через три місяці. А ці люди очікують швидшого результату. І через місяць приходить доктор, я прооперувалася, а темна пляма лишилася. І ми до операції маємо сказати людині про це все. А коли вже до нас приходить людина з трофічною виразкою, то виразка заживає саме швидше це місяць. Інколи є виразки великі, вони потребують додаткового е, операції пересадки шкіри. Там є спеціально для того операції. Це триває набагато довше. І навіть коли виразка зажила, для того, щоб не відкрилася нова виразка. Тому що вже знищено більше половини вен, вже е, хвороба лишилася і вона мучить цю людину. І ми їй рекомендуємо для того, щоб ці вени, які залишилися, не рвалися далі, ми рекомендуємо носити еластичні панчохи довше. А от відносно того, як ці пацієнти дотримуються рекомендацій, це Окрема тема. Ті пацієнти, які приходять в ранній стадії варикозу, вони приходять регулярно на огляди до лікаря, виконують мої вказівки. Це дуже чемні і люди, які розуміють ціну операції і ціну свого здоров'я. А от люди з запущеним варикозом, які себе довели до, до такої хвороби, інакше не скажеш. Її хвороба заставила прийти до хірурга, тільки, то вони тільки намітилися прогресу, за, заживлені виразки, тільки в, в одужанні вони зникають з поля зору. А потім через чотири роки, через три, через п'ять знову появляються. До речі, ми рекомендуємо людям щорічно приходити на огляди для того, щоб попередити оцей рецидив. Якщо вена десь появляється нова, в такому маленькому зародковому стані, ми її зразу маємо можливість укольчиком закрити і продовжити цей період часу набагато довше, щоб був безрецидивний період часу. Тому що при одних операціях, одні хірурги оперують, рецидив може наступити через рік-два, інші хірурги оперують, рецидив наступає через десять, двадцять, тридцять років. Все це залежить також від досвіду хірурга, який оперує, і від пацієнта, який дотримується тих рекомендацій, які, які дає лікар пацієнту.
Щодо наслідків, чим ризикують ті люди, які е, в останній момент звертаються до спеціаліста, фактично до такої крайньої ланки, коли вже от немає краю терпіти? Е, це втрата працездатності. Що, що може чекати на такого пацієнта?
Ну, крайня ступінь от цього варикозу – це є ускладнення, яке е, називається флеботромбоз. Це коли тромби з поверхневих вен переходять на глибокі вени. І коли глибокі вени затромбовуються, е, клапани в цих венах також тромби з'їдають, розсмоктуються, і ця, ці вени лишаються без тромбів, і хвороба називається післятромбофлебітична хвороба. Тоді нога стає як колодка, і тоді вона, нога не, не людину носить, а людина носить цю ногу, тому що вона в два рази товстіша є. Приходиться носити еластичні панчохи практично поступово, і людина стає інвалідом. А ще найгірший варіант – це коли тромби в глибоких венах взялися, і, і десь якийсь тромб відірвався і забив легеневу артерію. Це називається тромбоемболія легеневої артерії. В більше половині випадків це є фатальне ускладнення, наступає моментальна смерть. А коли людині вдається вижити, то мало того, що ще нога хвора, ще й половину легені забита тромбами, і половина легені не працює, і тоді виникає легенева гіпертензія, легенева недостатність, синій, задишка, і людина практично непрацездатна, і відновлення може навіть не відбутися. Або коли ці тромби, що в легенях розсмоктуються, то це треба, щоб пройшло мінімум півроку. Тільки тоді наступає якесь полегшення.
Валерій Петрович, ви знаєте, коли ми завжди в цій студії говоримо про будь-яку проблематику, пов'язану з здоров'ям, з нашим самопочуттям, завжди хочеться більше ще говорити про профілактику, аби не допустити в подальшому так, тієї чи іншої недуги, того чи іншого стану. Що в даному випадку ви би порадили тим, хто больових відчуттів немає, але, в принципі, він переймається за свій стан в майбутньому, можливо, більш зрілому віці, на що звертати увагу вже зараз, віці молодому, або якщо навіть і вік старший, але, в принципі, поки що нічого не турбує з даного питання.
Порадив би задуматися над збереженням свого здоров'я. Тому що здоров'я, воно дається нам Богом раз, і більше його, напевно, ніхто не додає. І поступово наше здоров'я зменшується, зменшується, зменшується. І щоб щось робити, якісь дії, якісь агресивні дії з здоров'ям, якийсь негарний спосіб життя вести, треба задуматися, що це здоров'я буде швидко уходити, ви його ніколи не повернете. І якщо виникла якась хвороба, якась болячка, лікуйте її зразу. В початковій стадії її вилікувати набагато легше, так і варикоз, набагато легше вилікувати варикоз. Якщо ми хочемо допомогти нашому серці качати кров, ми повинні ходити. Якщо ми гарно йдемо, то наші м'язи гомілкові, стегнові, кров так качають, що наше серце під час ходьби відпочиває. Якщо ми гарно йдемо, то тиск в венах стає від'ємним, циркуляція крові покращується, обмінні процеси набагато покращуються, люди почуваються себе хорошо. Як я до цього відношуся? Інколи приходиться стояти за операційним столом допізна, декілька годин. Приходиш додому пізно ввечері, втомлений, але не дивлячись на те, я одягаю еластичні гольфи, беру гарні кросівки і чотири-п'ять кілометрів тихесенько проходжуся на озерні навколо озера. І не дивлячись на те, що я така сама людина, як всі інші, зі своїми позитивами, своїми недостатками, маю і надмірну вагу, і гіподинамію, але оці всі вправи мені допомагають. І спадковість в мене не найкраща, але в мене варикозу немає. Ці всі вправи мені дозволяють уникати варикозу.
Валерій Петровичу, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову, за такі побажання, рекомендації навіть з особистого досвіду. Я думаю, що це надихне наших глядачів дотримуватись теж таких побажань і рекомендацій. Дякуємо вам.
Дякую, будьте здорові!
Навзаєм. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Сьогодні ми говорили про варикозне розширення вен, про причини та сучасні методи лікування. Дякуємо, що дивитесь, залишайтесь разом із нами, залишайтесь і надалі.